Бо ми з вами нормально вклалися, так, в те, щоб юнацтво, молодь здорова, націєцентрична, твереза, з українським і проукраїнським, звісно, мисленням, покаталася Україною, з'їздила на захід України, на Буковині, пройшла вишкіл, там, розваги, туристичні історії, відвідини різних там замків, фортець, всього на світі. Бо не так багато, насправді, радостів у прифронтовому Слов'янську, там, Краматорську, скільки там тієї Донеччини залишилося, так? От. Поїхали, покаталися, щасливі, і примудрився там от сьогодні прийти якийсь там фантастичний коментатор, плямкати губками в коментарі. Ой-ой-ой, я там не хочу, щоб, ось чому я не хочу, щоб в Україні мої жили діти, бо ви виховуєте вбивць, ви вбивці виховуєте, ви вбивці, вбивці, автомати. Це мене повернуло думками до подій, фігури і оцієї тематики так званого миролюбства, так званого пацифізму, яка насправді мене сумно усміхає. Я не часто з нею вже от на сьогодні перетинаюсь. Це якось так гостріше було на початку повномасштабки. Тим не менше, приходять казна хто там плямкати губами і таке блювотиння розносити, зокрема, на першому українському каналі з ремонту бронетехніки, так. І у зв'язку з цим, звісно, ділюся з вами свіженькими думками. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Тема пацифізму, так званого латинський корінь, або ближче, так, до, скажімо так, українського мовного формату миролюбства. Фундаментально важливо розуміти, принаймні, як це розумію я, можливо, ви знаєте якісь інші ключі сценарії, пишіть, будь ласка, в коментарях. Миру як такого. Так? Тобто це, можна сказати, дві діаметрально протилежні позиції. Перша позиція миру і всіх спільнокореневих речей. Це формати рабів, формати голодранців, формати нікому ніяким боком не потрібних, не цікавих. Так? Тобто, умовно кажучи, якесь там рівня технологій кам'яного віку живе там десь там в горах гурт людей там. Вони, в принципі, на цій планеті нікому не потрібні. У них мир. Ніхто до них не йде, нічого забирати, тому що у них фундаментально нічого немає. В найрізноманітніших планах. От. Також туди ми відносимо мир колонізованих там, спільнот, народів, етносів, будемо так казати, ну, будь-яких груп людей. Так? Тобто оце гілка миру, там рабство, там голодранство, там неміч, там безсилля. Ми слабкі, ми в мірі, в тому плані, що у нас немає ніякої можливості чинити спротив або бажання, або ТТТ. Діаметрально протилежно, так само, хочете латинський корень, вам пацифізм, хочете Більш українське, мир, миролюбство, формат миру – це інший статус, це сила, це влада, це вибудовані структури, просто проти яких ніхто не намагається змістовно перти, бо вони розуміють, що вони втомляться там завойовувати, втомляться винищувати. Це, зокрема, на моїй пам'яті і на моєму рівні обізнаності, так, з історико-політичними реаліями сьогодення, це от приклад Швейцарії. Так, от, і хто там раптом забув, нагадаю, що номінально нейтралітет Швейцарії, він ґрунтується не на висмоктаному пальці, так, і на тому, що ой, ми тут такі, от сидимо собі в горах, ніхто до нас не лізе, ми тут високо там в Альпах, нікому не потрібні. Ні. Він ґрунтується на століттях і століттях воювання, століттях і століттях виховання, століттях і століттях вибудовування свідомості політичної, військової, економічної і, відповідно, обставлення свого буття своєї держави таким чином, що просто проти цієї сили об'єктивно ніхто не хоче перти, бо розуміє, що втомляться воювати. Так? Дві протилежні концепції миру. І про початок повномасштабки я згадував, я з цивільного життя, як альтернативник за способом мислення життя, так, світосприйняття. Я, звісно, цікавився дуже альтернативними до звичних способами пересування, і мені от імпонували, зокрема, веломобілі. Мене цікавили веломобілі. На той час був єдиний притомний, адекватний, системний виробник веломобілів в Україні. І з початком повномасштабки він там виїхав в якусь там Шотландію чи десь там північ Європи. От, там продовжив своє виробництво і, зокрема, у Фейсбуці робив москвороті пости. Здоровий козак, фізично більш здоровий за мене цілком, ну, ймовірно, наскільки я пам'ятаю. От, і москвороті пости там розповсюджував так вже під час повномасштабки. І щось там десь хтось йому сказав, що там чоловіче добрий, ну ти ж взагалі-то українець, окей, добре, дав по педалям, сидиш там в своїй Європі, ну то хоча б не підтримуй московицький світ, ну, спілкуйся людською мовою, не розповсюджуй мову окупанта, так? А він там давай розповідати, я пацифіст, я проти війни і оцю всю срань. Фундаментально антинаціональну, антиукраїнську. Чому? Тому що реалії. Так, ми можемо скільки завгодно собі вибудовувати якихось там теорій, чого завгодно в голові. Ось. Та ми тут маємо справу з фактами, найвпертішими речами у світі, які нам говорять про що? Про те, що на тепер українці, український нарід, українська нація, вони або сильні і перемагають, або вони зникають фізично з лиця геополітичної і, в принципі, ну, простої мапи світу. Так, я маю на увазі як нарід, як ідентичність, як носії всього того, що визначає українську свідомість і тожсамість. Немає третього. Коротко і зрозуміло. Так, ми або перемагаємо, або зникаємо. Відповідно, це все блювотиння про так званий пацифізм, ой, ви виховуєте з наших дітей вбивць, вбивць, виховуєте вбивць. Це все тотально, винятково і виключно антиукраїнське. Чому? Тому що по нас ідуть вже систематично, масштабно, геополітично, в промислових масштабах на нас ідуть вбивці. Крапка. Московити – головні зовнішні вороги української держави, української нації, українського народу. Вони це робили досі, вони це роблять вже і вони це робитимуть рівно стільки, скільки зможуть. Не тому, що українці роблять щось, щоби ля-ля-ля. Не тому, що українці роблять щось, щоби там провокувати, тренувати, мілітаризуватися. Ні. Просто з єдиної простої причини. Розуйте очі, назвіть речі своїми іменами. Вони це роблять, тому що можуть. Крапка. І це робитимуть усюди, де зможуть, стільки, скільки зможуть. Крапка. Коротко і зрозуміло, весь піструн до копійки. І єдиний формат у четвертий рік повномасштабки я маю честь захищати Україну в лавах Сил оборони. Так, батальйон К2 54-ї бригади. Єдиний формат пацифізму і єдині, скажімо так, вуста і особи, від яких я міг би серйозно і з натяком на повагу сприймати теми пацифізму і розмови про пацифізм, це коли би чувак сидів би в умовному Сіверську, так, Сіверську, де от ми працюємо, конкретно мій підрозділ, Сіверськ, там якийсь там Часів Яр, якийсь там Бахмут. Приймаємо, що якийсь там Федір Миколайович умовний сидить і каже українцям: я пацифіст, я проти війни, я не візьму до рук зброї. Це моя земля, я тут живу, болт я клав на війну як таку. І він вивалює болта українцям, там, заходам мобілізації, умовно кажучи, проходять війська, випалюють його там місто, так, Бахмут, Часів Яр, я ж кажу, від Сіверська, там, чесно, ну, залишилося півтори там руїни, от, бо я там працюю.
І от такий Федір Миколайович умовний вивалює болт, каже: я пацифіст. Навколо нього випалюють місто, випалюють його населений пункт, приходять, умовно кажучи, московити, чи там сіра зона, там ці рої над головою літають, а він там живе на цій випаленій землі, свої там півтори помідорки вирощує, їсть і каже: я пацифіст, це моя земля, я проти війни. І от, умовно кажучи, там, якщо приходять московити, він їм теж вивалює болта, каже: я пацифіст, я не буду воювати, я в принципі проти війни. За Україну не воювати, за вас не буду воювати. Це мої півтора квадратні, півтори мої сотки, я тут вирощую мою бараболю, болт я клав на вашу війну. От. Так? Тобто його там підвали, тортури, мордування. Ні, я не одягаю ніяку форму, я не одягаю ніякий піксель. Я проти війни, я пацифіст. От, якби я хоч раз, бляха-муха, зустрів в житті такого чувака, ну от я би сприйняв його серйозно, з повагою, я би поважав його позицію. Бо це, ну, громадянин, так само, як і я, ладен віддати своє життя, здоров'я за свої переконання. Я за перемогу української нації, української держави, він за те, що він проти війни. Я би його поважав, але я жодного такого не бачив в очі. В очі не бачив. Навіть з-поміж тих там півтора там цивільних, які там в норах живуть в тому Сіверську. Так, ну, якщо чесно, я не дуже то з ними спілкувався, бо там, ну, на ті умови і реалії вони мені, в принципі, не цікаві. Так? Тим менше з тим. Менше з тим. Мені складно таких уявити, бо це, ну, треба прям нормальний мати хребет, нормальний стрижень. Так? Вивалюєш болта всім, в принципі, мілітарним цим ідеологіям, історико-політичним реаліям, військово-промисловому комплексу. Всіх. Там і на українській, і на московській. Окей, чувак, ну я би поважав твою позицію. Але мені розповідають про пацифізм чуваки, які дали по педалях в Європи, чуваки, які дали по педалях будь-куди за кордон, чуваки, які дали по педалях на Московію, так? Які там з якихось, ну, умовно кажучи, з прифронтових територій поїхали в відносно більш спокійні частини України. Так? Чому ви брехуни, маніпулятори, своїми півтора мозковими клітинками мені тут ваше блювотиння розносите про який пацифізм? Ваш пацифізм вартує рівно нічого. Чому? Тому що все, що за ним стоїть, ваше боягузтво, ваша безхребетність і ваша неспроможність виборювати власну землю, інтереси власної нації і захищати ту землю, хліб якої ви їли упродовж тривалого часу. Так, так. От і весь ваш пацифізм. Срань і блювотиння від А до Я. Ну, я ж кажу, я там в коментарі про вишкіл юнацтва Слов'янська на Буковині не видалив той коментар, просто щоб можна було піти там сумно поусміхатися з баранів в коментарях. От. Можливо, той громадянин що щось блювоне, що я його видалю. Ну, тим не менше, поки що нехай повисить. Просто от як такий еталонний приклад чергової, дешевої, маніпулятивної срані, яку цілком ймовірно багато хто з вас зустрічає наживо. Пацифізм. Просто срань. Одна суцільна срань, тому що справжнього, стійкого, войовничого, переможного пацифізму в таких громадянах, які про те там блюють, ну, я не бачу і не думаю, що колись воно мені трапиться. Так? От і все. Хто що про це думає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що єдиний формат миру, який нас, українську націю, може і має влаштувати, це винятково той, який походить безпосередньо і винятково від перемоги України. І з колосальною вірогідністю, майже абсолютною, обов'язковим розвалом Московії. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.